Доброго дня, мене звати Дмитро, позивний Борода, е, з міста Полонного. Ну, як став? Почалась війна. Я в той момент був на роботі в Києві. Е, в третій день вже виїхав, попав в Добробат, тому що в воєнкоматі була черга. Стояли на блокпостах тут в місті. Ну, а потім е, записали мене, в, формувалася бригада артилерійська. Мене де записали, і от так попав, поїхав. Звичайно, було, є і буде, тому що це земля наших дітей, за майбутнє наших дітей. До війни працював в охоронній організації, охороняли об'єкти, там і по Україні, і по, і по Києву. А я навіть не знаю. Вже настільки звик, що ну, нема таких. Всі важкі якісь труднощі, ну, вже пере, як сказати, переборюєш, проходиш, незважаючи ні на що. Хорошим подіям? Ну, звичайно, хороші події, то коли приїжджаєш додому, сім'я, діти, <laughs> ото хороші події. А так, ну, війна, там все однаково. Він? Слабкий він. Слабкий, тому що немає духу. І все за гроші. От так скажемо.
Морально нерви, певно, що. Недосипання, воно все на- на- накопичується. Постійні нерви, переживання. По здоров'ю трошки дає. А так, нормально, в принципі. Кож, в кого як, хто в яку ситуацію попадає. Ну, на даний момент е, можу сказати, що є, тому що е, немає підтримки для хлопців. Багато хлопців, які пройшли дуже важкі моменти, і на даний момент виведені поза штат, і за них взагалі ніхто не... Ну, на них все одно просто. Багато хлопців. Це я знаю особисто. І вигорання, ну, нема підтримки такої. Нема підтримки навіть і зі сторони е, народу, з мирних жителів. Мало хто підтримує військових. Ну, в кожного по-різному. В мене особисто, мені достатньо, що в мене на зв'язку е, мої рідні, сім'я моя. Вони мене розуміють, підтримують, і за того мені легше з цим. А в когось може і не так. Ну тут в кожного по-різному, певно. Та багато. Скільки орків вбив? <laughs> А що там? А як там? Ну, такі елементарні питання, але ну, вони зовсім недоречні. Тобто, замість того, щоб поцікавитися, там, як ти, як здоров'я, вони ставлять такі питання багато там. Скільки, скільки орків вбив і тому подібне. Коли всі об'єднаються, встануть. І мирні жителі, коли вийдуть на вулицю всі в підтримку військових, тоді, може, щось поміняється, може буде трошки легше. Бо тому що, ну, зараз віддаляються якось люди від військових. Слава Богу за все. Емоції не знаю. Їх буде, напевно, дуже багато. Я буду пішки бігти додому. <laughs> А так, слава Богу за все, все в першу чергу.
Це доречне питання. Як на них вплинути? Ну, дивіться, якщо людина не хоче, то її примусово туди, вона там тільки мішає. Вона не несе користі, вона не хоче, ти її не заставиш. Я не знаю, їх, що з ними робити. Це вже питання, не можу дати відповідь на це питання, тому що, ну, <laughs> не зрозуміють, може, багато мене. Ну, коли людина не хоче, ти її, ну, не заставиш. А там вона тільки мішає, і це лишня робота, лишні якісь труднощі. Звичайно, необхідно. Навіть і не для Збройних сил, а на вулиці війна, і кожен має захищати свою домівку, своїх рідних, близьких. І я вважаю, що кожен мужчина, він має бути готовий до всього. Він має бути підготовлений і фізично, і в військовій справі цікавитися, і розуміти, що таке зброя. Це все має бути якесь розуміння хоча б. Бо тому що туди приходиш, і там дуже важко. Мало хто то все проходить з легкістю. Так, звичайно, мають. По-перше, вони мають знати навіть елементарні якісь курси по медичній підготовці. Розуміти, як надати якусь першу медичну допомогу, чи якісь, що таке турнікет елементарне. Вони мають бути підготовлені, це має дітям якось вводитися, якась підготовка в школах, в училищах. Так, має. В вихованні, ну, то теж все залежить від батьків. Діти мають навчатися, займатися навчанням, по-перше, і ні в якому разі не дозволяти їм вникати в це все. От поки ми ще там захищаємо, в них є можливість вчитися. Я вважаю, хай навчаються, займаються своїм розвитком. І ні в якому разі не їм, щоб, ну, щоб батьки не допускали їх до новин, політики, бо тому що воно їм не потрібно. Тобто зараз дуже багато дітей і взагалі, взагалі людей, мирних жителів, які знають все з телевізора, з новин. А насправді, по факту, все не так, як там говорять, відбувається. Тому дітям ні в якому разі не треба то, то все. Вони мають займатися навчанням, собою, якоюсь підготовкою.
Підтримкою в плані донатів, збору, тому що все тримається на людях в основному. Якби не люди, які допомагають, я не знаю, чи ми ще стільки би простояли. Все тримається допомагати, кожному допомагати. Поважайте військових, підтримуйте їх. Об'є- Об'єднуйтеся. Тому що якщо не буде єдності, тоді не буде нічого. Разом ми сила. Тільки так, разом до перемоги.